Як працює A I Max у Google Ads? Сьогодні розповім вам реальний досвід, висновки, кейси і поради. Я вважаю, що A I Max дуже серйозна тема, тому що е, зараз багато хто гуглить за допомогою штучного інтелекту, багато хто шукає там товари по фото і так далі, і вже звичайний пошук, він вже не працює так, як працював раніше. Що вам треба знати про це? Це те, що це вже прийшло, вже треба адаптуватись і просто робити вигляд, що цього не існує, вже не підійде. Тому в цій презентації міні я вам трохи розповім, що таке A I Max, ну, трохи свого досвіду, трохи висновків, а далі ви вже самі будете приймати рішення, де використовувати його, а де ні. Далі йдемо. Що взагалі таке A I Max? Це один з найпотужніших інструментів автоматизації, який Google інтегрував в рекламну систему останніми роками. Фактично, це надбудова над стандартними смарт-стратегіями ставок, яка дозволяє алгоритмам глибше аналізувати сигнали, тестувати комбінації креативів, прогнозувати ймовірність конверсій і швидше адаптуватися до змін попиту. З плюсів на це ми впливати можемо менше, точніше з мінусів, а з плюсів це те, що це дійсно допоможе охватити ті запити, які раніше ми не чіпляли. Ще про A I Max. Важливий нюанс – це ну, <laughs> не чарівна кнопка. І результати та, дуже залежать від даних, креативів і структури рекламного аккаунту. У деяких проєктах він дає плюс тридцять п'ять шістдесят відсотків, ну, зростання R O A S, в інших навпаки підвищує C P A та затягує бюджет в неправильні сегменти. Нижче буде системний розбір того, як працює A I Max, де він дійсно корисний, а де варто бути обережним. Взагалі не треба боятись нічого нового, треба тестувати, але не на весь бюджет. Це головна моя порада, якщо взагалі це все відео сумувати, чи варто запускати A I Max, так, але на якийсь тестовий бюджет і окремо від основної кампанії. Далі йдемо. Що таке Google A I Max і як він працює? A I Max – це інструмент, який прогнозує конверсійність кожного показу, автоматично формує оптимальні комбінації креативів, тобто вибирає канали там Search, пошук, YouTube, Display, Discover, Maps і так далі в режимі реального часу. Працює зі ставками з урахуванням сімдесят плюс сигналів користувача, може підвищувати або знижувати агресивність роботи залежно від динаміки. Його основна мета, його основа взагалі, це машинне навчання в реальному часі, яке оптимізує кампанії на рівні користувача, а не групи оголошень чи ключових слів. Тобто, грубо кажучи, він намагається знайти тих, хто буде купувати не, не виходячи з пошукового запиту, а виходячи з інтересів та наміру людини. Коли A I Max дає погані результати. Перше – це односторінкові лендінги з низькою релевантністю. Алгоритм отримує мало інформації, немає структури сайту, мало поведінкових сигналів, конверсій мало, а вартість надто висока. Приклад з практики. Лендінг по ремонту техніки, C P A, C P A ціль, ціль була. Що побачили? A I Max почав просувати трафік з широкими запитами, типу ремонт безкоштовно, дешево полагодити, як зробити самому, і C P A виріс на сорок два відсотки. Відмов багато, тому що це не зовсім ті конверсії.
Пригнати їх легше, але вони не конверсійні. І після виключення A I Max <clears throat> і повернення до ручної оптимізації Search плюс окремий YouTube ремаркетинг, C P A повернулась до норми. І причина – це відсутність достатньої кількості корисних сигналів плюс вузька конверсійна логіка. На великому сайті трохи легше, тому що більше сторінок, більше варіацій для навчання, більше інформативності. Взагалі без конверсій A I Max запускати я б не радив, проте дивна логіка. Тобто A I Max треба запускати, коли є результати, але ж якщо вже є результати, навіщо запускати A I Max? Тобто, якщо так, перепрошую, в двох словах, A I Max він класно працює, коли вже є конверсії. Якщо ви хочете масштабуватись, це ваш, ваш шлях. Якщо у вас не вистачає бюджету і на поточні кампанії, я поки працював без A I Max. Друге, це нерозділення аудиторії та неправильні сигнали. A I Max дуже чутливий до того, як, що ви позначаєте головною конверсією. Тобто, приклад, в одному з моїх аккаунтів був скрол до п'ятдесяти відсотків, бо там був дуже дивний лендінг, і так вийшло, що клієнт просив залишити цю ціль і на неї таргетуватись. Але були ще й, ну, ще деякі цілі, як там, е, заповнення форми, клік на номер. Е, що трапилось? Е, A I Max почав генерувати більше скролу і знизилась кількість конверсій саме з реклами. Тобто скролів багато, але фінальну ціль, яку ми хотіли і яка і була головною, не вдалося досягти. Далі, A I Max у PMax. Плюси та мінуси з досвідку. З досвідку, кажу, з досвіду. Е, стрімке навчання та моментальне масштабування при якісних вхідних даних. A I Max дозволяє виявити нові аудиторії, оптимізувати показ у дорогих сегментах, швидко масштабувати кампанії. Краща робота з відео та мікс креативами. Тобто A I Max комбінує текст, фото, відео так, як не зробить жоден <laughs> менеджер вручну. Це правда. Розумні рішення щодо ставок. Алгоритм здатний іноді знайти такі можливості, які руками ніхто не побачив. Ще раз кажу, A I Max допомагає, але треба його також е, контролювати і дивитись, куди він йде, на що він впливає і як взагалі це вам допоможе. Плюси та мінуси з досвіду, окрім тих, що я сказав. Перше, недоліки розповім. Це чорний ящик, мало прозорості у багатьох вертикалях, пошукові терміни приховані частково, а і категорії дуже широкі. Розуміти причину збільшення C P A складно, тому що мало інформації, і вплинути ви не знаєте на що, просто стало гірше, наприклад. Якщо навіть стало краще, ви теж не знаєте, що вплинуло. Іноді залипає на неконвертуючих сегментах. Якщо неправильно налаштовані конверсії, немає мінус аудиторії, слабкий фід, то A I може бачити легкі кліки і жене трафік у сміттєві сегменти. Тобто A I Max також, як і будь-яка стратегія в Google Ads, якщо це, можливо, не R O A S, е, да, якщо це не R O A S, гадаю, чи не ціна за конверсію. Він жене туди, де це зазвичай легше знайти. Наприклад, якщо він бачить, що якусь конверсію легше витягнути, він буде витягувати її. Е, також бути треба обережними, щоб не були ці, можливо, якісь плейсменти в яких треба виконати якусь дію чи додатки, тоді це може негативно вплинути на вашу рекламу. Тобто е, я б все-таки аналізував, де ви показуєтесь, і аналізував конверсії, які обираєте як основні, бо це саме важливе. Далі йдемо разом з вами. Е, про роботу. Якщо ви не хочете розбирати, що таке AI Max, перформанси, у вас не виходить зробити результати, у мене є дійсно експертиза в просуванні e-com проєктів. Я з цим можу якісно допомогти, можу масштабувати ваш проєкт, знаю, куди дивитись, як дати ті R O A S, які ви очікуєте, в межах реальності, звісно. Тому якщо вам потрібно, потрібно, щоб хтось оптимізував чи налаштував взагалі рекламу, і ви хочете збільшення результатів, які вже є, то звертайтесь, буду радий допомогти. Це приклад з профілю на фриланс, що я не просто вам розповідаю, що я щось знаю, а дійсно є сто тридцять сім людей, які повірили, що я щось можу налаштувати, і залишились задоволені, бо відгуки зелені, це значить, що все окей. Далі йдемо. Коли варто використовувати A I Max? Це те, що, ну, напевно, вам важливіше за все. Коли є достатній обсяг даних, сорок-п'ятдесят конверсій на тиждень. Коли e-com має якісний фіт, є відеокреативи, структура аккаунту чітка, є чіткі K P I або R O A S. Також нагадаю, що якщо у вас немає бюджету, не запускайте. Тому що якщо у вас вже є, наприклад, сорок конверсій, все супер, але ви відчуваєте, що можна ще додати бюджету і в рамках поточного аккаунту кампаній без A I Max можна масштабуватись. Масштабуйтесь в поточному. Якщо ви е, не використовуєте весь денний бюджет, A I Max додаєте і шукаєте нові креативи і нові аудиторії. Коли не варто, е, в нішах з дуже малим обсягом пошуку, у бі ту бі з довгим циклом угоди, коли сайт слабкий і коли немає відео. Е, коли немає відео, це ще спорне питання, спірне, але коли сайт слабкий і бі ту бі, дійсно, е, якщо ви тільки продаєте також там гурт, гуртівнею, оптом, це теж не дуже ок працює, бо насправді він буде шукати там, де ваших клієнтів немає. Але плюс по бі ту бі, якщо у вас є сорок лідів, дійсно бі ту бі якісних, то можна тестувати. Але я, наприклад, в мене не було клієнту, де в нас на бі ту бі було сорок замовлень дійсно конверсійних, а не просто там неякісних лідів за тиждень. Яка моя формула роботи з A I Max? Починати з пошук плюс перформанс. Це дає контроль над пошуком і можливість PMax шукати нові сегменти. Чому так? Тому що якщо щось по, е, з перформансом трапляється, наприклад, пішла не туди аудиторія, то у вас весь бізнес зав'язаний на перформансі. Тому треба диверсифікувати ці речі і робити трошки пошук, трошки перформанс. Використовуйте мінус аудиторії. Да, ви виключайте сегменти, які у вас погано конвертують. Це можна в аналітиці подивитись чи самому подумати, як ви вважаєте. Краще в аналітиці. Відео. Десятки кейсів, де дійсно додавання відео дуже знижує, дуже знижує ціну за конверсію і підвищує conversion rate. Це факт.
Тестуйте A I Max у окремій кампанії, не змішуйте його зі штатними стратегіями, бо результат буде складно оцінити. І відстежуйте search категорії плюс sources. Обов'язково дивіться це. Як висновок, A I Max – це сильний інструмент, який може дати проривні результати, але лише тоді, коли рекламний аккаунт підготовлений. Правильні конверсії, якісний фід, чисті аудиторні сигнали і сильні креативи. У проєктах, де структура вибудована грамотно, A I Max дійсно дає поліпшення R O S. Якщо немає, це тільки додає хаосу там, де він і так був. У проєктах без структури може тільки погіршити ситуацію. Це не магія, а лише інструмент, який працює настільки добре, наскільки добре ви налаштуєте систему навколо нього. Е, якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть, яку тему розібрати наступною. Сподіваюсь, A I Max для вас дав розуміння, куди рухатись, як підлаштуватись під штучний інтелект і що взагалі важливо. Якщо вам цікаві ці відео, є також відео про десять трендів двадцять шостого року, які треба використовувати, я його зараз додам отут вам. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі!